Далі в ефірі говоримо про допомогу дітям, які опинилися в складних життєвих обставинах. Благодійний фонд «Діти Героїв» створений в перший місяць повномасштабного вторгнення. Волонтери надають довгострокову допомогу дітям, які втратили одного чи обох батьків унаслідок війни. Нині під опікою фонду майже тисяча дітей. За кожним закріплений волонтер, який з'ясовує потреби дитини і вирішує їх. До нашої розмови долучається виконавча директорка благодійного фонду «Діти Героїв» Анна Хоменко, з якою поговоримо детальніше про роботу фонду. Вітаю вас.
Доброго ранку.
Тож розкажіть, будь ласка, насамперед, як виникла ідея створити фонд?
Насправді вона виникла, виходячи з набутих життєвих потреб нашого засновника. Він в своєму житті пережив втрату батька, розуміє, що це таке, і коли на початку повномасштабної війни дізнався, скільки дітей втрачають батьків, зрозумів, що настав час, коли необхідно відкривати цей фонд.
І як ви шукаєте дітей, яким потрібна допомога? Адже ми розуміємо, що і після початку повномасштабного вторгнення ця проблема посилилась.
На сьогодні у нас є декілька шляхів пошуку сімей. Перший шлях – це волонтери, які допомагають нам, розказують сім'ям про нас. А також це сарафанне радіо, це сім'ї, з якими ми працюємо, вони говорять про цим родинам про нас. І також ми налаштовуємо рекламу, з допомогою якої знаходимо сім'ї.
І як результат потім, який є, як це відбувається на практиці, і, можливо, маєте якусь історію дітей, яким вже допомогли?
На сьогодні у нас в фонді дев'ятсот дванадцять дітей, яким ми допомагаємо. Якщо говорити про шлях потрапляння в фонд, він на сьогодні максимально спрощений. Люди звертаються чи на кол-центр, чи заповнюють заявку на у нас на сайті, чи в соцмережах. Після чого з ними зв'язується спеціаліст контакт-центру і збирає необхідні документи. З необхідних документів це паспорт, ідент-, паспорт опікуна, ідентифікаційний код, розрахунковий рахунок, під будь-яке підтвердження загибелі. Ми не вимагаємо свідоцтва про смерть, тому що не всі можуть його на сьогодні отримати. Це може бути лікарська довідка, це може бути довідка з військової частини, тобто будь-який документ, який підтверджує сам факт, і свідоцтво про народження дитини. Трошечки розхвилювалася. Наступне <laughs> питання я вже забула.
Так, без проблем. От чого зараз найбільше потребують діти?
Враховуючи те, що сім'ї знаходяться в кризовій ситуації, вони переживають травму. Найважливіше для них це зараз першочергові потреби. Це забезпечення психологічною підтримкою, юридичною підтримкою, фінансовою допомогою, гуманітарною, тобто такі базові моменти, які дадуть їм можливість стати на ноги, оговтатись. І після, як показує практика, після півроку перебування в фонді люди вже готові займатися програмами навчання, якимись більш такими соціалізуючими програмами, розвиваючими, тому що ну, треба час, щоб прийти в себе, щоб у тебе були забезпечені базові потреби, і тоді вже люди прагнуть і хочуть користатися іншими програмами допомоги.
Ну і ми розуміємо, що будь-який благий, добрий намір, він має мати якусь матеріальну основу. Хто допомагає фонду, хто долучається до того, аби реалізувати цю потребу, хоча б надавши матеріальну підтримку?
Дуже круто і дуже сильно, дуже надихаюче нам допомагає український бізнес. Це і програми допомоги, які вони можуть надавати продуктом, і фінансова допомога для нас. Також нам допомагають <clears throat> українські люди, які донатять і на діток, і на наші програми допомоги. І наразі запускаємо програму збору коштів на Америку та Європу. Будемо намагатись максимально залучати кошти звідти.
А, до речі, для тих, хто е, захоче допомогти, також підтримати, як можна стати учасником фонду?
Це можна зробити дуже легко. На сайті, на нашому сайті є кнопка «Донат». Якщо є якісь програми, які ви хочете запропонувати для наших дітей, ви також можете звернутися на наш контакт-центр чи написати на наш емейл, який вказаний на сайті.
Дуже вам дякуємо за участь у ефірі, за вашу добру справу. Це Ганна Хоменко, виконавча директорка благодійного фонду «Діти Героїв», яка розповіла про роботу фонду.